Всім привіт! До вашої уваги лот жіночих весняних курток бренду Esmara. В лоті 8 одиниць та 4 різні моделі. Буде модель такого плану, кольору металік, вона з кишенями. Їх буде дві в розмірі S та M. Також буде три таких моделі. Вона також з кишенями на замку. Вона йде двохстороння. Перша сторона виглядає так. І зворотній бік вона йде як шубка. Також є кишені. Вони в розмірі S та M. Буде також модель куртка Трансформер. Вона йде подовжена на кнопках. Низ можна відчепити, він йде на замку. Зручно його причеплювати. І буде коротка куртка. Вона з кишенями, її легко прати та просто можна витирати. Вони в розмірі М та L. Їх буде дві. І одна буде така довга. Також вона на замку. В розмірі XS, до неї є пасок. Сам капюшон відстібується і також можна окремо відстібнути хутро. Собівартість однієї куртки 575 гривень, а вартість лоту 4600 гривень. І цей лот вже зараз можна замовити на сайті або у наших менеджерів.